Вітаю! Скажіть, ви бачили коли-небудь димарі фей? Я, наприклад, ні. Але зараз я йду на них подивлюсь, якщо вам теж цікаво, то ходіть зі мною. Але почнемо ми з моєї машини, яка мене щойно витягла з такого болота. Подивіться, де вона була, які в неї колеса. Я думав, все. Я думав, от я і приїхав. Але вона, я дав по газам, і вона пр-пр-пр-пр-пр. І ось я тут, біля якогось покинутого скотного двору, біля якоїсь стайні. Ця гілочка нам натякає, що сюди можна заходити і подивитися, що тут як було. Хм. Люди вже в ті часи мали пластикові зелені тазики. Так. Тут жила якась скотина. Ну, синя фарба у них улюблена. Та як в Швеції червона. Хм. Там, схоже, була якась витяжка, тут готувалось багато їжі. Може, якісь помиї варилися для скотиняки. Ну, дах завалюється, мабуть, тому тут стоїть ця гілочка на вході. Так. Це, схоже, був вигон. Туди можна було гнати щось пасти, я так розумію. Тут щось подорожче було, бо всюди стоять решітки імпровізовані. Двері гарні. Можливо, тут жив господар. Тут... Ого, це що? Могло бути щось схоже на... Хм. Я думав, що це типу як пісюари, але там немає дірки. Так, тут камін був явно. Він низько, тобто там не готували їжу, тут грілись. Але десь, мабуть, їжу та й готували. Ого, другий поверх, на який вже не варто виходити, бо, в принципі, знизу все видно. Ліжечко. І вихід до худоби. Так. Тут, а, тут видно щось було, бо є такі як кормушки там. Враження, що може телят тримали, щоб відокремити від дорослого. Ну і тут ще щось. Залишається лише здогадуватись, що тут і де було. А от таке велике подвір'я мені дає зрозуміти, що при потребі Скотина могла трошки пастися тут. Я вам скажу, що мої походи мені вже починають нагадувати, знаєте, як якусь байку чи ігровий квест, тому що починається завжди з чогось такого простого, приємного. Всередині знаходиться щось таке вже загадкове і в кінці як фінальний бос уже, знаєте. Тому почали ми з такої приємної, спокійної руїни. Ходіть дивитися, що там далі є. Дорога тут наразі краща, ніж та, по якій я сюди їхав, бо, видно, дощами було розмило і ще ніхто не вирівняв. Мабуть, повернутися мені потрібно буде краще по цій. Довкола неймовірно затишний ліс. Я так і знав, що так буде. Я вивчав маршрут і дивився, і підозрював, що так буде. Тому що джі пі ес мені показував, от дорога, ти по ній йдеш, а в кінці тобі треба трошки в лісочок звернути і йти на місці. І все це би воно так. Тільки між мною і лісочком прірва. Ну, мені ще п'ять хвилин показує по джі пі ес йти, а далі я подивлюсь, що на мене чекає. Чи буде можливість спуститись вниз? Бо не проблема, то займе трохи часу, але я спущусь вниз, піднімусь вверх, аби знизу не була конкретна прірва. І все. І тоді ти не пройдеш ніяк. Оце може бути ще одна проблема на шляху. Як завжди, це, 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 ну добре, ходіть, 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 ходіть. Знаєте, місце називається Chimeneas de las Hadas. І я подумав, ну ясно, Chimeneas це, якщо, наприклад, вдома у вас чименеа, це камін. І чименеа це той самий комен. І, відповідно, я думаю, ну ясно, комен. Або димохід чи димарі, як ми кажемо. Але Адас, я думав, типу, так як завжди, будь-якийсь там замок чи ще щось, прив'язується назва міста, яке поряд. Я думав, Адас це поряд якесь місто, так називається. Але дивлюсь, є біля назви два емоджі фей, дві феї. Я думаю, що я ще не бачив на Google Maps, щоб поряд з назвою якогось місця були емоджі. І потім я вже переклав назву Адас, це означає феї. Таке от дивне. Я... Ого, там щось бігає велике, але я вам... мені потрібен дуже серйозний об'єктив, щоб вам це змогти показати. Багато! Ну це кози, я так розумію, гірські. Добре. Тому наразі ходіть шукати хоча б підхід туди. Схоже, що так звані димарі мають бути десь он там. Але я наразі не бачу, де би то могло бути, а переді мною взагалі урвище. Я поки що навіть не бачу, як мені перейти на ту другу сторону, щоб хоча б почати до них добиратися.
Попереду дуже гарні гірські краєвиди, але мені потрібно перебиратися. Я бачу тут якесь щось трошки, трошки, якийсь хоч насип, щоб мені не треба було, знаєте, отак от падати донизу моментально. То, схоже, ось тут я зможу перейти якось на інший бік, хоч якось, не знаю. Хоч понамагатися. Ну що ж, прощавай, гарна, зручна дорога. І знову добрий день, ласкаві хащі. Ось он там я вже бачу щось схоже на те, що нам обіцяють. Ми можемо побачити, як воно працює в процесі. Бачите, вони все ще якби частина гори, але процес почати утворення таких так званих димарів. Грунт весь розмочений, їде, сипеться. А мені потрібно взагалі спуститись там, де тече вода. Добре, що вона вже стекла. Ой! І тут більш-менш сухо, але все сипеться. На що не станеш, каміння їдуть. Хопа! Ага, ну я так і знав. <clears throat> Бачите, переважно така подлянка. Ти йдеш, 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 а тебе чекає щось ось таке. Тепер треба шукати обхід і подивитись, де я можу спуститись, щоб нічого не зламати. Так, я вже у підніжжя тих таких штук. Тому ось оце, що, я так розумію, є руслом ріки. Мабуть, по цьому потрібно йти. Я дійду туди, куди мені потрібно. Але все це лише в теорії, тому схоже на дуже цікаву пригоду. Цікаво, що це місце називають наче як маленька Каппадокія, яка є в Турції. Я чув часто слово Каппадокія, я чомусь по назві думав, що це Греція, ну бо, мабуть, це ж була колись Греція там, ну, греки контролювали, скажімо так, ті землі, мабуть, ця назва їхня. <clears throat> І там просто має бути величезна територія в таких димарях фей. Але сьогодні ми йдемо подивитись на мініатюру Каппадокії.
Як бачите, з дощами воно продовжує розмивати, каміння спадають. І ото таке потенційно, в принципі, небезпечна ділянка. Ну добре, що не є таке високе. Нема чого так дуже боятися в даному місці. Але добре, що цей шлях продовжується, він не, за... не закінчився об якийсь підйом неможливий. Переді мною починаються якісь такі цікаві гори, каньйони. Я надіюсь, що я... цей шлях мене виведе туди, куди я націлився. Слухайте, я не знаю, чи я вже дійшов, але ось ця гора мені дуже подобається. Вона якась така схожа, наче там зверху якийсь будинок. А ну давайте зацінимо. Так, я, я вирішив розігнатись, бо мене постійно стягувало вниз. Біжу, біжу, біжу. Оп! У! Ого! А! От лайно! А! <laughs> А! От ви, от ви почули, як я кричу, як справжній чоловік. Добре, ну коротше, там була прірва. Це те, що я вам хотів показати, але воно... А, я думав, мені кінець, я думав, камері кінець. Тільки ножку задів. Фу. Добре, давайте обходити. А саме головне знову, я лізу і думаю, сховати камеру в кишеню, щоб мати дві руки. Та ні, тут вроді нормально. І вирішив для вас записати цікаве відео. І не знав, за що я більше переживав, що я коли буду гальмувати рукою, то обідру собі руку, чи то, що я зараз почну гальмувати камерою. Але камеру я тримав, знаєте, як та леді, що падала, але тримала бокал вина в руці, щоб він не перевернувся. Отак само я тримав цю камеру. Так, слухайте, треба повертатися назад, де я йшов. Тут всюди те саме. Тут всюди прірви і це. Треба йти, мабуть, по стежці і подивитися, може я. Шкода, може якось там потім можна вийти наверх. Ну як ні, то дроном політаю. Так, не знаю, що там каже джі пі ес. Але мені схоже, я прийшов. Давайте зацінимо. Мабуть, це вони.
Я просто думав, що це має бути якось так. Підходиш, і там якась табличка. Але тут навіть є щось схоже на стежку. Блін, безпечно сюди йти? Чи ці димарі утворились щойно, бо дощі сильно падали. І вони продовжують утворюватись. Хм. А, тут нема куди йти. Я розумію, що це не стежка. Це вода вимила. Я вже навчений гірким досвідом, не піду вон сюди. Я продовжу, знаєте, шлях ось тут. І подивлюсь, може я таки вийду на щось солідне. Я зрозумів, що якщо буду йти тим дном, то щось, напевно, я нікуди не дійду. Тож я прийняв все-таки рішення підніматися. Я піднімаюсь. Мені вже залишилось трохи. Бо я гарантовано прийшов сюди <laughs> неправильною дорогою. Я мушу знайти якусь правильну стежку і тоді нормально пройти з цим місцем. Схоже, кудись я та й прийшов. Спробую пройти сюди, показати вам щось, але так, щоб не опинитися знову знизу. Так. Тому що знизу я вже був. Мені там не цікаво. Пам'ятаєте ті славні часи? Як я хотів вам показати, що там прірва. І звідти так і донизу поїхав. Було, було. Так, а головне тепер звідси не поїхати, то вже буде інша історія. Отже, це те, що ми бачили з вами знизу. Схоже, що тут наче були якісь печери, але їх не було. А може були і вже обсипались, бачите, вимиває ґрунт і падає отак камінь. І вони стають все менші і менші. Ну, тоді ходіть пошукаємо більш такі, що схожі на димарі. Ось ці, це вже щось більше схоже на те, що я шукав. Давайте спробуємо підійти максимально близько. Отже, древні люди вважали це димарами фей.
Тому що вони думали, що під землею живуть феї, а це вони повиводили собі такі димарі. І вони боялись сюди наближатися до таких місць. Але тут все простіше, просто, як то кажуть, ерозія. Вода повимивала м'який ґрунт. А той, що був, бачите, під таким каменем, втримався і затверд з часом. Є отакі цікаві структури. Я щось не знаю, як воно по-научному називається, якось гап-, гап'як чи як. Навіть не знаю. Варто було подивитися би, але може хтось в коментах напише. Я підозрюю, дехто з вас міг подумати, ей, місце цікаве, але щоб аж так далеко до нього їхати. І я вам скажу, що я в певній мірі з вами згідний. Просто я ще підозрюю, що тут трапилось. Е, в Instagram я побачив відео, де люди гуляють таким місцем. І я його назву в Гуглі, в Google Maps ввів і знайшов зразу. Думаю, ну, дві години сорок хвилин їхати, норм, зато місце цікаве. Але всі такі місця мають точно таку назву. Тому треба уточняти, де саме воно, поряд з яким містом, річкою чи ще щось. Ось така цікавинка. Але, тим не менше, зараз я запущу дрона і перевірю свою теорію. Схоже, все так, як я собі і уявляв. Це зовсім інше місце. Тим не менше, добре, що тут були хоч якісь димарі. Зараз я побачу вон там якусь дорогу. Буду пробувати, може, вибратись на неї і нею вже повернутися назад. Хто знає, які там пригоди. Я вже знову внизу.
І скажу вам, чим добре бути знизу, то ти вже ніко-, нікуди не впадеш. Чим погано бути знизу, бо щось може впасти на тебе. Тому потрібно рухатись і прислухатися до різних звуків. От тому я і кажу, що коли я бачу оті такі печери, такі, знаєте, заглиблені, от точно як ось ця вгорі, що це колись була вода на тому рівні. Бо бачите, ось тут зараз тече вода, коли сильні дощі. І вона отак краї м'ягенькі вимиває. І відповідно, коли ми бачимо десь на горі, на висоті, в каньйонах такі печери, я майже на сто відсотків впевнений, що вода була колись так високо. Але зараз її нема. Точно так само, як тут. І здається комусь, що люди то викопали самі. Хоча вони просто зайняли готове місце. Коли я з'їжджав з тої гори і тримався ладонню <laughs> за поверхню, взагалі нічого, просто вимазав руку, хоча я думав, що там буде все здерто. Щойно спускався з гори і, знаєте, так романтично схопився за травичку і розрізав нею палець. Ах, ніколи не знаєш, де тебе чекає небезпека. Якщо мене запитати, де я є, то я не знаю. Тому що я йшов до дороги, там було дуже різкий підйом. Я звернув, і тепер я блукаю лісами і горами. Що, в принципі, не зле, і так вихідний день. Одним словом, на мапі я бачив, що там вгорі є якась печерка. Я пробував до неї підбиратися, але стежки ніякої немає. Я блукав по горах і в результаті гора мене вивела назад на дорогу до моєї машини. Тож я вирішив сприйняти це за знак долі і не сперечатися відповідно з нею. Ще <clears throat> на фінал вам поясню, що то був за стрім, де ми з Юліком грали в ігру. Суть така, що п'ятого травня було рівно рік, як я виклав перше відео своє про походи. І я його вирішив якось, так би мовити, таким чином відмітити. Я зібрав всі триста п'ятдесят євро, що мені YouTube заплатив за весь той рік.
І хотів щось купити для армії, для Збройних сил України. Я запитав Юліка, так як він вже давно від початку вторгнення волонтерить. Я кажу, ти казав там на стрімі, що в тебе є різні запити і багато від військових. Дай щось в той список, я подивлюсь, щоб я міг, може, ну, придбати від себе. Не просто задонати, а іменно щось купити, таке не знаю. Я думаю, може там термобілизна потрібна, не знаю. Коротше, він мені дав той список, там було все в мільйонах, всі ціни. Там, там такі речі треба. Я кажу до Юліка, та ні, ми, ми... <laughs> Я собі уявляв іншу реальність. Кажу, добре, мені тоді прийшла ідея купити приставку Nintendo Switch о лед з, тематичну під гру Zelda, з грою Zelda. Я кажу, давай, твоїй спільноті буде цікавіше донатити, розіграємо її і таким чином якби цю суму помножимо завдяки донатам за розіграш цієї приставки. Отож, ми зробили з ним так і домовились, зробили стрім. Там він, правда, ще є від нього дуже багато своїх лотів на виграш, дуже дорогезних і цікавих. Ну, за той стрім ми зібрали дев'яносто п'ять тисяч гривень, це просто шалений успіх, але, звичайно, це не завдяки мені, це Юлік дуже довго будував цю спільноту і, і розвивав канал свій. Але я був, маю, мав за честь взяти участь хоч в одному стрімі для такої чудової справи. Тому, якщо хтось з вас донатив, то я результати розіграшу, коли вони відбудуться, викладу все в Instagram. Ось тут в Instagram підпишіться. Якщо ні, на всякий випадок можете, я залишу в описі посилання на канал зі стрімами Юліка. Ви можете підписатися на нього і, відповідно, не пропустити, коли він буде е, на стрімі робити розіграш. Там буде суто розіграш, короткий стрім, де він буде суто розігрувати ті призи в кінці, коли закінчиться збір. Отож, дякую вам за перегляд, дякую всім, хто приходив на стрім, на один і другий, і побачимось за тиждень.